Прайм. Пане прем'єр-міністре, пане президент, це буде крутий дует.
Mister Prime Minister. Mister President. It's our debut duet. Duet.
Дует? Да, як Віктор Павлік і Монатік.
Yeah, it's like I'm Doctor Dre and you're Eminem, and we're taking that stage for the first time together.
Та ми підемо та порвемо зал. Чур я Монатік.
I'm Eminem.
Лев у дірці представляє. Ти ведеш себе, наче ти чорний капітан Британія.
What is it with you walking around thinking you're better than everybody else?
А ти ведеш себе, ніби Олег Вінник, який зібрав своїх вовчиць.
You are the commander-in-chief. You're not some D J in Vegas.
А, я второпав, ти не любиш мої фільми?
All right, I get it. You don't like my movies. I've never seen your movies.
Срав я на ту порнуху.
But the universe keeps telling me I look cool with a gun in my hand.
Але Всесвіт любить мене зі стволом у руках. З водяним пістолетом?
A toy gun.
Від режисера ніхто.
What's that?
Це що таке?
That can't be good.
Це самольот. Срав пес перділи гуси.
Oh, shit.
Цього літа білий та чорний мужик випили хурзна де з літака.
We just survived the worst security breach in history.
Зараз прибуде кавалерія.
The cavalry's coming. So keep calm and carry on.
Будь спокійний та не дирай зади. Гу, пацани, є телефон з камерою позвонити.
Hey, fellas, how's it going? Yeah. We're about to get our asses kicked.
Зараз нам пику надеруть.
Man, read the room.
Чувак, успокійся. Багато людей хоче, щоб ви здохли.
A lot of people want you dead.
Моє завдання – довести вас у Житомир.
My mission is to deliver you to the most secure location on this continent.
Там вас не найдуть.
Hey, where's your backup?
А підмога буде?
There is no backup.
Ні, лише я буду давати копняки. Ну добре, який у нас план?
What's the playbook on this? There is no damn playbook.
Наш план – це створити план. Зараз відрепиджем.
Let's make one.
Вагітний їжачок!
Not in the movies now, son.
Усе як у кіно, так? Дві макітри краще, ніж одна. Ну і хто зараз Бетмен?
Who's the action hero now?
Євгеній Сіно та Ігор Вобла. Прянка Чопра Джонас. Джек Уайт. Як ми досі не здохли?
I just kept calm and carried on.
Не бзди, а надирай зади. Макітри штату. Правильно, закрий, будує. Прайм.